Дуже надихнув, і я кажу Олені Біляєвій, що вже збираємо чемодани, їдемо в ботанічний сад, тому що я дуже люблю природу, і я дуже люблю Nutrilite, і наша родина, а в мене батьки обоє лікарі, вже 21 рік ми є споживачами бренду Nutrilite. Тобто ми самі його їмо щодня, і я кажу це, знаєте, не просто слова, що я їм щодня Nutrilite. Я його дійсно їм щодня і вже 21 рік. Взагалі БАДи я їм понад 30 років. І завдяки моїм прогресивним батькам це стало можливим ще в 90-ті роки. Вони їздили вже на міжнародні симпозіуми, де розповідали іноземці нам, пострадянській країні, про те, що є інші варіанти лікування, що є інші можливості бути здоровими. І ми ці можливості, наша родина, використовуємо вже понад 30 років. Я маю вже 18 років клінічного досвіду роботи лікарем, і я успішно поєдную роботу лікаря і співпрацю з Amway компанією, і я є амбасадором Nutrilite, і я цим дуже пишаюся, і я просто пишаюся тим, що так, знаєте, всесвіт зробив, що наша родина познайомилася з брендом Nutrilite 21 рік тому, тому що було багато пропозицій, було багато брендів, які в свій час мої батьки випробовували, працювали до Nutrilite вже понад 10 років з різними брендами. І дякувати Богу, що ми зупинились на бренді Nutrilite, тому що на сьогоднішній день кращого бренду в світі не існує. І не існує номера 2, номера 3, номера 5 і номера 10. Те, що може, ми не можемо навіть поставити щось поряд і сказати, що ось це на другому місці, тому що поки що за 91 рік існування бренду Nutrilite нікому ще не вдалося стати хоч на 50% подібним по якості, по екологічності, по технологічності і по результативності примінення. Для мене, як для лікаря, важливо не нашкодити. Тому для мене важливо, що коли я призначаю як профілактику чи як лікування продукти бренду Nutrilite, я розумію, що там в складі немає якоїсь надмірної Взагалі немає токсичного навантаження. Що таке взагалі, я трошки почала не з того, що взагалі планувала, але так, знаєте, мене Інна надихнула поговорити взагалі про це. Коли ми обираємо для себе будь-який бренд, ми повинні розуміти, що не всі виробники совісні, не всі виробники мають технологію, і жоден виробник, крім Nutrilite, не має сировини. Так? Тут присутній представник офіційної компанії Amway, і я не можу вам казати неправду. Я змушена казати правду, тому що за те, що я кажу, юридично відповідаю я і той представник, який тут знаходиться. Ось, нас знімає прихована камера, ну я шуткую, да? Але я знаю, що все це контролюється, тому я кажу про це відверто. І ми коли, знаєте, щось собі в рот кладемо, ми повинні розуміти, що окрім того, що там є якісь діючі речовини, нібито, можливо, є, а можливо й немає, які нібито якийсь виробник написав нам на етикетці, ми повинні розуміти, що окрім того всього, там може бути ще безліч хімічних речовин, так, які можуть нести токсичне навантаження. Ну, який приклад ми можемо мати в природі? Ну, риба. Риба корисна, друзі. Ну, риба корисна, правда? І в свій час ми вижили, людство вижили, бо їло рибу. Що в рибі є корисного? Білок, що є ще? Фосфор, омега, якщо вона в природі існує, ця риба, так? Ось, що ще в рибі корисного? Жири є, там вуглеводи, там багато чого, фосфор, кальцій, вітамін Д, там багато чого є, омега-3, якщо вона природня, ця риба. А ще, окрім цього хорошого, що ми назвали, що там ще є? Ртуть, дифенілові сполуки токсичні, і написано безліч наукових робіт, які говорять про те, що вживання риби для матері кормящої та плода може нести негативний вплив. Наукова робота так і називається омега-3 в лікуванні, приміненні вагітним і кормящим. І там тільки 2 рази в тиждень можна їсти рибу вагітній. Лише 2 рази. Тому що токсична дія риби перевищує позитивний вплив корисних речовин. Тобто це таке, знаєте, хімічне токсичне навантаження. І от коли ви щось берете в рот, ви завжди повинні пам'ятати, хто це виробив, де це виробив, в яких умовах, В якій каструлі це все змішувалося, якими хімікатами, як це все везли, хто це віз, хто туди в це приміщення заходив, в яку коробочку з BPA-free чи не BPA-free помістили вашу таблеточку, чи капсула з якого желатину вироблена, з якого, з токсичного чи не з токсичного. Чи несе там лактозу, ця желатинова капсула викликає у дітей газоутворення, які мають лактозну непереносимість, вживають такі продукти. Тобто ми ці питання повинні собі навчитися вже задавати, тому що БАДи не підлягають обов'язковій сертифікації. Ви про це знали? І ось ми з вами, ось зараз я виберу з залу когось. Ось цей мужчина дуже красивий, мені сподобався, да. Ось.
Що робити?
Ну що, ми вийдемо з цього залу зараз, підемо, створимо, як звати.
З вами згоден.
Да, як звати?
Ти ж знаєш,
Ну, я то знаю, люди не знають.
Валерій.
Валерій. Валерій гарну посаду займає, я знаю, така дуже поважна людина. Ось і так далі. Ми з Валерієм створимо Ірина and Валерій Incorporation. Підемо десь там у когось якоїсь трави накосимо, купимо, запакуємо в якісь капсули, підемо в аптеці, заплатимо, знаю, що у Валери, може, там десь щось є, лежить відкладене, то підемо, заплатимо, скажуть, що продавалося Ірина and Валера Incorporation в аптеці. Валера, продавати будуть?
Да продавай що.
Та, звісно. Дякую, Валера.
Та вам продавати це велика.
Повірте, ви кожен, хто сидить в цьому залі, може це зробити. Наталія and Інна, там, Олександр and Людмила Corporation і продавати БАДи. Питання, якої вони якості. Ви яйця домашні купуєте чи в магазині?
Домашні.
А чого? Так а чому ви купуєте тоді не Nutrilite, а де-інде шукаєте щастя? Ну, ви не шукаєте, бо більшість з вас ні. Тому сьогодні ми повинні бути свідомі. І мені просто болить, тому що я консультую велику кількість пацієнтів. Тобто це десятки, сотні пацієнтів, які тисячі, мабуть, уже за багато років, і десятки, мабуть, тисяч, які приходять де-інде щось пили, їли, приходять з проблемами ще більшими, ніж до того. Не можна все виділяти під одну планку. Розумієте? Не можна. Є технології, є сировина якісна, є Виробник, є свої поля, ботанічні сади, є кошти для того, щоб інвестувати в розробки, в інновації, в технології. Покажіть мені когось, хто це має. Тому при виборі ми повинні вже бути свідомими, усвідомленими і задавати ці питання собі. А чи довіряю я цьому, що я кладу в рот сьогодні, да, Анютка? Чи довіряю я? Ось. Якщо питання не дуже, то краще оберіть Nutrilite, тому що краще Nutrilite на сьогоднішній день в світі немає. Ви знаєте, що офіційно бренд Nutrilite в світі є номер 1. А ви знаєте, що офіційно бренд і працює в понад 50 країн світу. Офіційно, в тому числі в Україні. А ви знаєте, що бренд Nutrilite є номер 1 в Україні? Знаєте чи ні? Тепер будете знати. І якщо 91 рік люди купують продукту на 4,2 мільярда доларів в рік, то що це для вас щось означає? Якщо автомобілі Mercedes купують, то вони нібито хороші, правда? Я теж так думаю. У мене сьогодні буде такий, знаєте, дуже важкий виступ. Я хочу вас підготовити, ось, тому що ми не так часто зустрічаємося. І сьогодні буде важкий виступ в плані інформації. Ви готові до цього? Так? Давайте похлопаємо один одному.